Блін, я їх боюся. Так. Значить, новенький прийшов. Так. Солдатик мені. Включай світло. Та ні, виключай. Так. Значить, тут в нас новак. А ми от ми четверо були найпершими іграшками в цьому будинку. І ми не любимо новаків. І оці всі іграшки, вони також давно і не новаки. А ти нова. Інтересно ж, що з ними робити? Що? Давай його скинемо і кинемо до його категорії. Давай. Скинути. Пфа! А, а, пф. Де я? А, те в місці там, де знаходяться всі плюшові. Деякі плюшові сплять на іншому ліжку. А от мені. А як звідси з цього ліжка тікти? Щоб з його втікти, потрібно пройти повз охоронця. Ех. Ми весь час намагалися, але він нас заходив, знаходив, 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 бобив, бібобив. І так кожен раз. Якщо не намагайся. Але я знаю, але я можу сказати план сьогоднішній. Ми стрибаємо з цього ліжка. Тепер піднімаємось туди, перестрибуємо туди, Стрибаємо туди. В PlayStation не граємо і біжимо. Він нас замічає, біжимо в іншу кімнату і на ліжко до тих плюшевих, на яких сплять. Які сплять. Потім обережно беремо пульт від телевізора, вони відвлікаються на його і швидко біжимо на кухню. На кухні беремо банан, і на нас нападає армія того самої першої іграшки. Ми відбиваємося бананами і відкриваємо вікно і обережно на парашутах тікаємо. А, ясно. О, дивіться, охоронець пішов писати. Ні, він просто крісло дре. А звідки ти так знаєш? Я тут самий перший плюшовий. А, то ти новаків не любиш? Ні, то лише самі перші, самі приперші. Я просто. Ну там є і перші от такі нормальні іграшки, а ми плюшові. І я перша плюшова іграшка. А сам виглядаю, як я не перша. Та жартую, я не перша. Я десь недавно. А, я так. А я тільки що. Тільки що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що? Так тобі ж відпочити треба. Ні, я прям зустрічався лицем з цим з самими першими іграшками. І що? І вони мене скинули сюди. Так. Добре, зміна в планах. Якщо ти також них зустрічав, перше ми. Нічого, просто як є по моєму плану. Змін не буде. Добре. Блін. Охоронець це страшний. Ти точно гадаєш, що в нас вийде? А як ж ні? Так! Не може не виходити. Ой, зачекай. Там є плюшова іграшка, і вона на нас дивиться. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Що? Вона теж за саму першу іграшку, вона в ній о команді. Ой-ой-ой-ой. Тун-ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун, ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун. Пф. Дун-ду-ду-дун, дун-ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тун-тун. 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 Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Охоронець. Та він відвлікається.
Дин-дин. Дин-дин. Добре, пішли. Фу, а я скользу як машина. Що? Це кіт бібікає, він любить машинки. Бі-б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 і. Бі-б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 і. Бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі. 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 Бі-бі-бі-бі. Піднімайся! Пф. Бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі. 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 Ха! Ура! Ой. А я тут чорний виглядаю. Та нічого, просто тут сильно темно, і ти виглядаєш чорним. Я реально чорний. Мені страшно. Ой. Чому я чорний? А ти також був якогось іншого кольору, а чорний. Ні, я такий завжди чорний. Я що, негром став? Ти мене заразив? Я тепер через тебе негр. Ні, ось чекай. Це ж машинка. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-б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 і. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Нащо ти сказав? Машинка при машині. А що? Машина не любить слово машина. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-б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 і. Бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі.
Замазюкало йому башку. Ой, ой, тихо, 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 тихо. Охорона. Ой, а двері закриті. Ми не зможемо втекти по твоєму плану. Ні, ми зможемо. Ой. О, ні, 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 це сирена! Сирена! І що тепер? Нас замітили. Тут. Самі перші іграшки. О, ні! Ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Хто вони? Я, коли з'явився тут уже вперше, я чув їхнє ім'я. Оцей, хто посередині, це безногий, безнога. Цей, хто от цього збоку, який зараз стрибає, це Пістолензен. А цей, який з цього боку стрибає, це Безрунден. І вони нас приб'ють. Ой. А, блін, і я далі негр. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Пф. Ой. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун, буа. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун, пф. О. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Все нормально, все гаразд. Так. Що так? Так, може, воно буде вже не живе? Ну, от якщо назад цю штуку поставиш, вона живе. Ой. А ні, не жива. Ми можемо. О, ага! Ауч. О, у нас вийшло. Ми вибили двері. І не тільки двері, і машину саму. Все, я пішов звідси. І вона ожила. Так, тепер ми тут. О, ні! Це ж охоронець. Тут бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ду-ду-ду-ду. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ду-ду-ду-ду.
Бі-бі-бі-бі-бі. Ду-ду-ду-ду. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ду-ду-ду-ду. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ти! Ти іди за пультом, а я буду відволікати них. Привіт! О, ти! Та, я. Чого ти так довго в іншій зоні знаходишся? Просто. Ех. Просто, просто. Ага! Значить, ти хочеш нам завадити просто? А. О, телевізор! Давайте дивитися. Так, молодець. Тепер те, що нам потрібно. Вдар в оцю пачку салфеток. Нащо просто? Ту. Світло! Ауч, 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 ау. Ту, ду, ду, ту, ду, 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 ту, пу, ду, ту, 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 ту. А! Тікай! Це ще один охоронець сон! Він охороняє ліжко! А куди? На бібіку! Бі-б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 і. Блін, ми були коло дверей, і вони не вибили. Так. Значить, так легко хотіла з мого будинку втікти. Ні, ми просто пішли, хотіли чуть-чуть погуляти по будиночку. Ви ж знаєте, що вам по зонах своїх не можна виходити. Так, просто забула чуть-чуть. Ага, як? Хотіли втікти, я все знаю. Ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту, ту, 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 ту. Ту-ту-ту-ту. Продовження слідує. Ту-ту-ту-ту, ту-ду-ду-ду.